Добрий раночок. У нас він дуже сьогодні ранній і дуже такий, <laughs> трошки важкуватий, так скажемо. Ще й шахеди літали, ну шахеди літали мимо, але все одно я прокидалась, дивилась, і ми взагалі так не виспались. І, звісно, діти, бо чотири, я не пам'ятаю скільки конкретно, але ще не було п'ятої, як Марк оце ж прокинувся, почав плакати. Заспокоїти ми його просто не могли, і Ігор, я по черзі, і разом, і ніяк, дівчата. І розбудив Давіда, і зараз вони тут бігають з хлібом. Вчора була в Сінсеї і <laughs> не витримала, побачила ось такі чашки. Це серія така великодня, написано Happy Easter. І мені ці чашечки, ось я собі, Ігорю, зробила каву зранку. Вони такі зручні, в принципі, для кави і для чаю. Не великого такого, середнього, так скажемо, розміру. От, не знаю, люблю я ці чашечки. І побачила з Грінчем, і мені так сподобались вони. І я вирішила їх купити, тому що, ну, потім не знаю, будуть вони чи ні. Але прям дуже мені сподобалося. Поки їх відкладу, не буду навіть розпаковувати, а коли з'явиться новорічний настрій, і якщо він з'явиться, чи якщо його не з'явиться, то дістану, щоб він з'явився. І ще там, до речі, мені сподобалась і косметичка з цим Грінчем, і там в них є така рожево-зелена колекція класна. Теж щось хочеться, ну побачу. Ось такі чашечки класні.
Всім добрий раночок. Я відвела малих в садочок, і сьогодні така крута сонячна погода, що я вирішила, прибирання почекає, я йду трошки на море. Взяла з собою пледик, там в мене ще булка з маком. Візьму зараз каву і трошки посиджу біля моря. Трошечки відпочину, особливо після минулого напруженого такого тижня. Сьогодні була така дуже неспокійна ніч. В самій Одесі було спокійно, хоча район наш теж постраждав, Одеський і Одеська область трошки. Але боже, летіло все, що можна. Коли це вже скінчиться, я не знаю, дівчата. Щойно йшла і вперше на вулиці я застала хвилину мовчання, потім грав гімн, і я вам скажу, якби я, можливо, з кимось йшла, я ще якось стримала сльози. Просто, ну, не втримати сліз. А я зупинилась і да, от, перший раз я так попала, бо завжди я в цей час вдома. З дітьми там чимось зайнята, боже, як тільки гарно. І да, це мене дуже розчулило, і ну, я завжди пам'ятаю без хвилини, але треба вшановувати всіх тих, хто віддав своє життя за Україну, за наше майбутнє. Дівчатка, це просто неймовірно гарно, а ще так тепло. Ай, супер. Прям тепло-тепло.
Дівчатка, приїхала доставка, замовляла в Сільпо, тому що доставка була за одну гривню. Туалетний папір. Тут вареники і масло так запакували, мандарини і яблучка, сирочки агуша простенькі, такі без нічого, і мілупа. Далі тут буряк на борщ, ось такі два бурячка, білакт теж два штучки і йогурт, ось такий, це теж малим. Пюрешка, це замість варення до млинців і сирників такого. Кукурудза, капуста на борщик, авокадо, але бачите, трошки воно прим'ялось, воно було на дні, або вже перестигло, або прим'ялось. Ну, сьогодні ввечері з'їмо, але величеньке було теж по акції. Банани. Банани я зараз Марк перестав на щось їсти. Ну, додаємо в кашу, або трохи буває поїдять. Гірчиця французька, спіральки, сир голландський. Тут у нас пучок, кріп і петрушка буде на борщик. Пакети з застібками, ось такі, п'ять штучок. Ікра червона. Не знаю навіть, що це за фірма, <laughs> була по акції, дівчата. Ну, давно не їли. Потім вермишель, спагетті. Теж багато, майже все тут по знижкам, дівчата. Яйця, сметана молокія, молоко безлактозне. Ну, все звичайне, молоко чомусь беру безлактозне, не знаю. Потім це реберця свинячі на борщик будуть. Цукор, сало. Я вже хочу цього борща з салом, дівчата, буду готувати, мабуть, вже завтра. І фаршик, ось триста грам яловичого фаршу, це на пасту малюкам. І це все на тисячу вісімсот сімдесят чотири гривні. А, і картопля, дівчата, картопля ще. Так, і ще картопля, і чек у нас вийшов на тисячу вісімсот сімдесят чотири гривні. Приїхала в центр, хочу зайти дещо подивитись магазини в дитячі, і так, так завжди краса, листячко, Моніка.
І вони йдуть без парафіну. Вони йдуть там, де кокосова та апельсинова олія.
Ага. Добрий день, вечір. Купила малюкам книжечки, ну там такі віршики і тваринки. Оперний. Зараз хочу сходити в Манго і м- парфуа зайти, глянути якісь окуляри, що там взагалі є. От. Ну, ще трошки прогуляюсь і буду їхати додому. Так, я зайшла в H енд M Home, а тут стільки краси. Ну, це треба, знаєте, приїхати буде взяти, мабуть, ще візочок, чи, можливо, щоб пішли хлопці в дитячу кімнату. Навіть не знаю, чи є вона тут, здається, є. Яка краса. Да, Давчик? Дуже гарно. Давідік? Ще мені сподобались ось ці свічки, підсвічники. Прям класні. Так, дівчата, ну це взагалі супер. Мені треба сюди приїхати самі все передивитися. Я просто обожнюю. Вау, да, Марк? Дуже гарно. Це краса ще ось ці, ось цей посуд теж дуже класний. Да, дуже, насправді, у них класний відділ для дому. Сьогодні ми на морі, прям пощастило з погодою. Просто суперово. Сонечко, тепло. Бабине літо прийшло в листопаді. Марк Гошик з татом. Так і хоче попасти в море, я так думаю. Чайки. О, така краса.
Так, зараз неділя, вечір. Я повернулася з манікюра. Ми вже, правда, хлопці повечеряли. От, і цей влог я знімала, так, знаєте, фрагментами на протязі тижня, дещо показувала. Хлопчики два тижні ходили в садочок, в принципі, все було добре, адаптація іде, хоча Давід там трошки впадав в протест, зранку не їсть, але на диво Марк почав краще їсти. І в садочку їсть те, що я ніколи вдома не пробував і не їв. Там, наприклад, був суп з кислою капустою. Ну, він навіть, я йому давала якусь квашену капусту, він її не хотів їсти, взагалі навіть не пробував, хоча Давідік їв. І в садочку він прям гарно їсть, як його як хвалять, я перепитую про всяк випадок, кажу, це Марк світленький. У нас була ще світленький, вона їх запам'ятала правильно, але із-за того, що я дивуюся, коли вона каже, що Марк гарно поїв, то вона теж перепитує, каже, да, світленький. І такі, знаєте, прям сльози-сльози у нас на саме розставання, коли ми йдемо в садочок, коли я йду. От потім вони починають гратися, все добре. І ходили ми до дванадцятої на в цьому тижні. На минулому ми ще ходили так, адаптувались. Але знову соплі, ось на вихідних. У Давіда вже температура сьогодні, вчора не було, сьогодні тридцять сім і три. Не знаю, сподіваюсь, не буде високої. І взагалі сподіваюся, що ми швидко одужаємо. Тому що, знаєте, тільки ти починаєш оцей час відчувати. Чотири дні вони походили до дванадцятої. Там прийшла швиденько, зварила борщ, поки тут нікого немає. Думаю, ну все, якийсь день просто відпочину, тому що, знаєте, постійно хочеться зробити якісь справи. От, або там щось змонтувати. От якийсь день я прийшла і змонтувала минулий влог. Але як є, дівчата, вибачаю за цей ракурс і за свій вигляд, ну просто вже, знаєте, макіяж, <laughs> тут залишились залишки, залишки. І світло таке погане, ну, тому виглядає, ну, як є. Фух, зараз ще тривога по розвідрону, теж піддивляюся оповіщення. Так що буду теж монтувати цей влог, буду його закінчувати, бо, так я ж кажу, фрагментами щось показала, навіть не знаю, чи ви зрозумієте, що я там показувала, що не показувала, я сама забувала, про що я знімала, що я вже розказала, що я ще не розповіла. Якось так от. Ну, постараюся от в цьому місяці, хотілося б мені і частіше бувати на YouTube, і трошки більше приділяти цьому уваги. От, ем, дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!